Ну що, дивіться, що знайшов біля хати. Оба, зараз залізу і покажу вам. Дивіться, якого велетня. Біля хати недалеко. Ось так, думаю, прийшов з великого лісу, думаю, йду подивлюся, що там біля хати є. І ось такий велетень. І ще не у самому найгіршому стані, я вам скажу. Тому що сушити він буде просто класний. Ось такий здоровий білий гриб. Щойно мені попався. Іду походжу, ще пошукаю, тому що ось такі гриби. Якщо ще б два знайти, то все буде ваще супер. Думаю собі, навіщо йти в ліс великий, коли я тільки но зайшов, а в мене вже такі дві знахідки. Той попередній і зараз цей також великий білий гриб. Ну, <laughs> але це повезло. Мабуть, не знаю, зараз буду дивитися далі. Ну, гриби просто шик. Дивіться, вони набагато в кращому стані, ніж в лісі. В лісі вони такі всі погризені, слимаками, мишами. Тут вони дуже чудові. Ось такі гриби. Ну, суперський. Шукаємо далі, можливо, буде ще і, можливо, навіть ціле відео вдасться зробити з цими грибочками. Ось так. Так, як кажуть, де два, там і третій. Айбо на сись раз третій. Дуже-дуже сильно в таких великих тернинах. Я не знаю, як його звідти витягнути, тому що його прям пережало тернинами. Я буду його витягати як вдасться, тому що я краще його розломлю, ніж буду руками своїми жертвувати заради такого гриба. Вже і так поколовся. Ну, як його взяти? Зараз попробую його зрізати. Знизу коріння йому підпиляємо. І, можливо, він тоді вийде легко. Опа. Ото екстремально його дістаємо. Ну, гриб такий собі, дивіться. Щось із нього та й буде. Корінець трошки вже якби у поганому стані. Але ще не страшно. Подивимося, відріжемо, але шапочка ось приємна. Ну, ось такий грибочок. Плюс один. Ну, шукаємо далі. Дивовижно, червоноголовий мені попався. Але не це саме дивовижно, а дивовижно то, що, не дивлячись на посуху страшну... Ой, там дивіться ще один біля нього. Не дивлячись на таку страшну посуху, гриби умудряються виростати. Напевно, від ранкової роси. Ось я з таким ножиком не своїм грибним. Його залишив вдома, вхопив, який побачив. Думаю, та піду подивлюся гриби.
Біля хати є, не є. А тут уже зараз, дивіться, у мене знахідок багацько. Три білі гриби, два червоноголові і з десяток мухоморів знайшов. Ну, грибалочка продовжається. Йдемо шукати, що там наверху, можливо, зараз там будуть червоноголові. Йдемо дивитися. Так, папороть уже висихає, але це є прекрасне місце для росту ось таких червоноголових червонячків. У нас на них кажуть іще так. По-різному, підосиновик. Всіляко люди на них говорять. Не знаю, пишіть, як вам подобається і як у вас частіше за все на них говорять. Ось такі красені. Ну, молоденькі. Тільки-тільки виростають. Ось яка ніжка гарна. Так, ну вони мені попадатися стали частіше. І тому я вирішую вам все-таки цього також показати. Бо він також дуже гарний, ось такий тулубатий. Досить таки великий вже. Ну, але то є файний гриб. Ну, хіба не краса? Чим він гірший за білого гриба? Не знаю. Та ж сама насолода його знаходити, як і білого гриба. Ось такий гарний молодий червоноголовець. Так, ось він заховався. Дивіться, який красень. Опа. Ось такий. Зараз його зірву, покажу вам краще. Опа. І ще покажу вам, скільки я їх тут назбирав. Ось. Ось цього не показував, це також гарний тулубанчик. Ну, супер гриби. Ох, збираю далі, йду зараз там подивитися білі гриби, у мене ще є місцина цікава. То будемо шукати. Ось тут в такому березничку збираю недалеко від хати. Ось там хата. Тут березничок в кінці ниви. І так збираємо білі грибочки. Ага. Тільки но я сказав, так збираємо білі грибочки і дивлюся, а тут ще один. Ось так. Ну. Ось так. <laughs> Бачите, як ото гарно росте? Ну. Да ти що, здіваєшся? Ну, ось такі гриби. Красота. Так, червоноголові, звичайно, гарні грибочки, але коли знаходиш ось такого молодого біля хати тулубанчика, оце є справжній тулубанчик, ось як росте. Ой, то є красота. Ох. Ось так загорнемо і подивимося на нього. О, який гарний. Ну це справжній тулубанчик.
Дощика б не багато треба. Трошки-трошки дощика було б, грибів було би повно. Але і так є. Хто хоче, той знайде. Ось у такому вигляді він буде у вас у баночці, коли ви його замовите у нас. Ось такі будуть мариновані гриби, як той і як цей. І ще багато подібних екземплярчиків. Тому, друзі, кого цікавлять мариновані, сухі грибочки або там навіть червоні мухомори. Контакти є в описі під відео. Звертайтесь. Так, березовий такий лісок недалеко від хати. Тут така купа старого вже гілок старих таких, що гниють. І ось тут в цих гілках знайшов зразу два такі червоноголові. Дивно, що їх тут і не помітили. Але ось цього дуже було видно. Той другий, коли вже я цього побачив, то придивився і того також видивив. Ну, такі два симпатичні грибочки. Ну, кожного року вони тут є біля цих кущів. Це вже вони десь тут 3 роки стоять і завжди тут ці гриби попадаються. Що осені. Ось такий плюс 2. Ой, телефон сідає. Ну нічого страшного. Думаю, що встигну дозняти цей прекрасний похід. То є файний гриб, дивіться. Ну. Ох, красота. Таких би побільше. Супер. Супер, супер, супер. Ну, поки їх мало, але вже є. Тому потроху збираю.